Всіх вітаю у новому відео. Насолоджуємося барвами осені, збираємо листочки на букет, милуємося осінніми пейзажами. Дістала коробку з декором, хочу знайти щось до Геловіну, бо в минулому році взагалі нічого не діставала, а зараз синочок попросив прикрасити кімнату. Тож обираємо, що підійде. Гарбузи з фетру колись купляла в АТБ. В принципі, тут, напевно, років 3-4 все куплено було в АТБ. Капелюхи відьмочки. Кульки треба надути.
Чого тільки немає в моїй коробці. Тут і підставка під кульки, ще якісь фольговані кульки. Взагалі це така загальна коробка для різного декору.
Ще є костюм, новий, не розпакований. І це, здається, все. Дістали кульки, сова у капелюсі надуваємо насосом. Далі кулька кіт сидить на гарбузі. Знайшли ще павутинку.
Давай, Дімо, зараз їх достанемо з пакетиків.
Розплутали.
Цікаві ці мотузки, наче зроблені з якоїсь пряжі, дуже м'якенькі, але ось цей ворс, він так трохи сипеться, тому треба з ними бути обережними. Тепер ти діставай. Доволі величенька вона, десь метр діаметр.
Прикрасили нею камін.
Такий результат. Дуже мені подобається цей кіт. Потім додали гарбузиків та кажанів. І це все. Така міні-фотозона до Геловіну у нас вийшла.
Також хочу показати дві книжки, які я купила в Аврорі для читання. Дуже цікаві та ілюстровані. Також є тут така фішка, читає авторка. Скануємо ось тут QR-код, і воно виводить на аудіозапис. Мені сподобалося те, що тут дуже гарні яскраві ілюстрації. І мені дуже сподобалося те, що кожна історія чомусь вчить. І трошки покажу другу книжку. В принципі, ці книжки я бачила в продажу і в Ашані. Ну, звісно, що в інтернеті, там теж хочу щось замовити, тому що мені дуже сподобалися ці книжки. І я хочу зібрати всю серію. Ось тут на звороті перелік книжок, які сюди входять. І також я бачила в інтернеті, що там є щось до Нового року, до Різдва. Теж хочу їх знайти. А поки ці дві.
Далі покажу розпаковку з прому. Це не косметика. Ось такі кріплення для полиць мені знадобилися. Ось це вставляється сюди, така платформа. Буде тримати полиці. Наступне це для карнизу, можливо, під на кухонний фартух, покажу пізніше. В мене їх досить багато, коштували десь 10 гривень за штуку. Треба все розкласти, порахувати, щоб продавець не помилився з кількістю. Отже, все тут вірно.
Вже показувала зону над унітазом, тут була полиця підвісна, але це було до встановлення фільтрів. Хочу тут зробити полички на цих кронштейнах, липучках, і вони будуть різної ширини.
Яка в нас чудова яскрава осінь.
Дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення!